Пончик і Симпомпончик. Вони зустрілись, палко покохались, побігли в ЗАГС, швиденько розписались. Він весь горів, вона цвіла, мов мак. І щебетали молодята так. Ти лапка, Пончик, а ти мій симпомпончик, ти симпатюлька, а ти мій бутончик, а ти мордашка, ой, а ти мій дурашка. Так воркували, наче голуби, не день, не два, а 22 доби. А потім кинув п'яний Симпомпончик на симпатюльку пляшку і вазончик. А симпатюлька, злякана і зла, його борщем гарячим облила. Хто має вуха, хай уважно слуха. В коханні теж буває показуха. А я від себе лиш додам. Любов — велика штука. Якщо кохаєш, то затям. Любов — то вже наука.
Красавчик.